Слава Богу. <clears throat> Ми згадуємо ці події, які сталися за часів Ісуса Христа. І тут багато описано подій в Євангеліях. Є багато таких моментів, на які можна було б звернути увагу, але я так, слухаючи промову брата, я звернув увагу, це 13 розділ Євангелія від Івана, 16 вірш. <clears throat> «Знову і знову запевняю вас, що раб не більший від свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте». Ісус, Він сказав те, що ті події, які відбувалися за часів Його земного життя, вони є прикладом для нас. І можна дивитися, що християнство, воно хоче бути вже більшим. Вже християнство хоче вже бути якби вище свого пана. Вже християнство хоче бути на якихось таких висотах духовних, але коли ми читаємо цю подію, то це була реальність життя Ісуса Христа своїми учнями, коли Він омив їм ноги і сказав, що знову і знову це щось важливе. Він наголосив на важливість. Він два рази повторив знову і знову: запевняю вас, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте. І читаємо Євангеліє від Луки, також записана така подія, це 5 розділ, з 33 вірш, підзаголовок «Притча про бурдюки та латки», де вже сказали йому, вони ж відказали йому, 33 вірш, 5 розділ Євангелія від Луки.
Учні Івана часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють. Він промовив до них: чи можете ви змусити постити весільних гостей, доки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні й поститимуть. І він розповів їм притчу, що ніхто, відірвавши кусок нового одягу, не пришиває до старого одягу, бо й нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо молоде вино прорве бурдюки, і само виліться, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино треба вливати до нових бурдюків. Тоді те й друге збережеться, і ніхто, покуштувавши старого, не схоче молодого, бо скаже: старе краще. І в свій час були також і пости були, і молитви, і учні Івана, вони постилися і молилися, учні фарисеїв також, але Ісус, сказавши їм ці притчі, Він хотів донести дещо більше, щось нове, якусь іншу основу вчення, до чого Він хоче призвати людей. І коли ми читаємо і Євангеліє від Івана, і Євангеліє від Луки, там теж можна ці місця знаходити, то вже в 33-му вірші, 13 розділі читаємо: «Діти, я з вами буду недовго, будете мене шукати, як сказав юдеям, куди я йду, ви не можете прийти. Та й вам нині кажу, нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». І Ісус сказав, що молоде вино треба вливати до нових бурдюків. І іноді ми хочемо спростити, звести це знову ж до якихось обрядів, до якихось порядків. Але якщо в цьому нема нашого серця, якщо нема любві, якщо нема миру, якщо нема того правильної, тої основи вчення Ісуса, то чи Бог буде вливати в нас те нове вино, ту благодать, ту силу крові Ісуса, ту незаслужену милість, яка тільки через жертву Ісуса Христа. І коли ми читаємо Євангеліє від Луки, 22 розділ, з 39 вірша, Ісусова молитва у Гетсиманії. Вийшовши він, попрямував за звичаєм на Оливну гору, а за ним пішли учні. Прийшовши на місце, він сказав їм: моліться, щоб не потрапили ви у спокусу. А сам відійшов від них на відстань, як кинути каменем, упав на коліна й молився, промовляючи: Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця, однак не моя хай буде воля, але твоя. З'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. Перебуваючи в великій тривозі, він ще ревніше молився, піт його став, як краплини крові, що капали на землю. Вставши від молитви, він підійшов до учнів і знайшов, що вони заснули від смутку, і сказав їм: чому спите? Встаньте й моліться, щоб ви не потрапили у спокусу. І коли ми читаємо цю подію, цю молитву Ісуса Христа, знаєте, Ісус, Він знав реальність того, що має статися. І Ісус, Він тут молився до Батька, Син, Гава Отче, молився до Батька. Син говорив до Батька: Батьку мій, якщо можливо, да мине чаша ця. Але каже, хай буде не моя воля, да твоя. І сьогодні ми маємо також розуміти, що не все так просто воно відбувалося, не все так легко, не все так в таких тонах святкових. Але Ісус, Він мав ту силу, мав укріплення. Написано, з'явився йому ангел з неба, який додав йому сили, і він виконав волю Отця нашого Небесного. І тому, щоб ми мали це нове вино, щоб ми мали цю благодать і цю силу, ми маємо очищати своє серце. Як вже було зачитано в цьому вірші, ми маємо всі кімнати нашого серця обійти і вичистити. Апостол Іван в першому посланні, в третьому розділі, він записав: хто має цю надію на зустріч ним, той очищає себе так, як він чистий. А це не так просто, а це не так легко.
А це не так, як іноді ми можемо собі думати, що якось воно так, але це також боротьба, це також іноді, можливо, та молитва: Боже, хай мине, можливо, це, хай цього не буде, але воно може бути в нашому житті, тому що тіло противиться духу, вони противляться один одному. І тому і хай ця подія нас ще направить до того, щоб нам мати ті бурдюки нові, щоб Бог міг з нами мати справу, щоб Бог міг нас благословляти, щоб Бог міг давати свою прихильність. І ця заповідь, каже Ісус, каже, нову заповідь даю вам, да любіте один одного. Але коли ми читаємо ще 14 розділ 30 вірша, є такі слова: «Недовго же говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Але щоби зрозумів світ, що я люблю Отця, як заповів мені Отець, так і я є роблю, вставайте, ходімо звідси». Ісус каже, та в мені він не має нічого. І тому хай Бог благословить, щоб в нас була та чистота сердечна, щоб Божа любов, вона могла мати місце в нашому серці. І в свій час Петро, він також хотів бути таким, знаєте, ну, якби крутим християнином, да я пройду, да я за тебе, але Ісус каже, не пройдеш. Якщо своїм я не пройдеш, але коли прийде очищення, коли прийде Божа любов, Божа сила, коли буде укріплення від Бога, коли буде те правильне положення нашого життя, коли наші кімнати нашого серця будуть наповнені Божою любов'ю, тоді ми пройдемо, тоді ми зможемо донести і ближнім цю любов. І тому хай Бог благословить, щоб ми це розуміли і щоб ми ще і ще раз приступили до цієї заповіді і отримали благодать для подальшої нашого життя. Йому слава навіки. Амінь.